Jimmy's in the back with a pocket of heart. If you listen close, you can hear him cry.
Зараз швидко п'ю каву, десь, не знаю, де, може в Heaven. А потім на одинадцять двадцять мені треба на фільм.
Oh, Lord, heaven knows we belong way down below. Sing it.
Мені сьогодні в мене був час вдягтися так, як я хотіла.
Way down below, way down below. Judy's in the front seat picking up trash, living on the dole, gotta make that cash. Won't be pretty, won't be sweet. She's just sitting there on her feet.
Я йду зараз на театральну площу, тому що вона є в моєму списку того, що подивитися. Ну, не знаю, площа. І якраз на той площі кафешка, в яку мене вчора привіз таксіст. Ну, все-таки доля мені сьогодні потрапити в Бакара кофі. Ну, принаймні, я точно знаю, що там буде хороша кава, а в мене немає часу зараз вибирати щось. А якщо так подумати, то коли в мене взагалі є час?
Знов не туди занесло.
Ну, це ніби театральна площа. Ну, знаєте, таке собі. Чуєте? Грає Queen. Це знак, що я мала прийти сюди.
А ще почула прикольну пісню французьку в цьому кафе, і вона заїла мені на цілий день. У кафешці були здоровенні відкриті вікна, що дуже радує в таку жару. Швиденько закидаюсь кавою і морально готуюсь до другого дня фестивалю Mykolaichuk Open. Взяла собі брауні в дорогу.
Це вчорашня вулиця. Кафешечки тільки відкриваються. Здається, з поясом краще. Все, треба валити на фест. У мене лишилось двадцять хвилин.
Їду вже сюди, як до себе додому. Провела тут купу часу і провела би ще більше, бо тут ви можете побачити захоплюючі роботи українських і закордонних творців кіноіндустрії. Багато молодих талановитих режисерів презентували свої роботи вперше саме на Mykolaichuk Open. Як бачите, кінець світу, війна, але мистецтво живе і буде жити. І треба творити, не дивлячись ні на що.
Ну що, народ, другий день, дубль два.
Я, на жаль, не могла бути всі дні фестивалю, але я ходила абсолютно на всі фільми, на які тільки встигала.
Зараз буде фільмець. Не очікуйте забагато від кінця світу. Назва мені сподобалась. Цікаво.
Після деяких фільмів кожен глядач мав можливість задати питання самому режисеру.
We help them like other Romanians, uh, but otherwise we, we you cannot but go on with, uh, with the life and making films about our society, and well, trying uh, sometimes maybe to criticize idiots of all kinds, like in the film, like Bob, this character Bobița is is uh, is is all a misogynist, uh, a Putinist, uh, all kinds of, of idiots, which the film satirizes. But apart from that, the heroism is to you, so I, I'm extremely humbled to, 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 to speak with you.
Все, я тікаю, бо часу вже немає.
Підводячи підсумки, хочу сказати, що я в захваті від цих днів на фестивалі. Хочу подякувати всім людям, які зі мною співпрацювали, і особливо дякую Єлизаветі Сушко. Я з впевненістю можу сказати, що на наступний рік я теж обов'язково буду тут, тому що невідомо, скільки ще чудових талантів з'явиться за цей рік. Сподіваюся, на наступному фестивалі Mykolaichuk Open я зможу бути всі дні від початку до кінця. І вам, дорогі друзі, раджу брати квиточки і поринати у світ молодого українського кіномистецтва.
Нормально, попросили паспорт знову. Але приємно до біса. А вам вісімнадцять є? двадцять шість.
В мене лишалося пару годин до потягу, і тому я вирішила трохи прогулятися до Чернівецького університету.
Що я можу сказати точно, так це шикарно, що я взяла шляпу, тому що сонце настільки палюче зараз. Легкий одяг і шляпа – це все, що мене спасає. Знаєте, архітектура Чернівців в центрі дуже приємна. Ну от прям, прям все так дуже-дуже красиво. Опа, а що це видніється? Ту-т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 у. Ukrainian Hogwarts. Добралася я сюди, зараз подивимось, що тут цікавого. Такі величезні ворота. О. Тут все дуже сумно в плані того, що на територію не пускають, навіть просто пофотографувати себе, познімати. Тобто треба обов'язково чекати екскурсовода, а екскурсовод буде через сорок хвилин, так що я не знаю. Ну, просто так впадло чекати. Але всередину ніяк інакше ти не потрапиш.
Якби у мене були ще якісь варіанти, я би не чекала. А так, в принципі, я вже все подивилась, тому нічого мені робити. До речі, щоб ви знали, о п'ятій годині остання екскурсія. Якщо ви хочете потрапити в цей університет, ну, зараз о п'ятій годині. І, відповідно, вас же без екскурсії не пустять навіть на територію просто пофоткати, познімати там себе, архітектуру і так далі. Треба обов'язково, щоб за тобою хтось дивився. Дійсно дуже схоже на Хогвартс. Без екскурсії не пускали, але я від екскурсії втекла. Не люблю я цього стада, цей галас, натовп, щось розказують. Я люблю гуляти сама. Зустріла екскурсію і знову втекла. Яка я погана дівчинка.
Ну, знаєте, тут реально в цьому парку ніби хтось зараз на мітлі полетить. Класно тут гуляти, газончик такий. Гарно. А знаєте, що це мені нагадало? Воронцовський палац в Криму. По архітектурі дуже схоже, до речі. Точно. Я все думала, що це мені нагадує. Хогвартс і Воронцовський палац. Ну, красота ж, красота. Ходжу собі гуляю, як маленька відьмочка. А тут по камінню, дивіться, ходити заборонено. Прикиньте, по камінню ходити заборонено, по цьому, який вздовж всього. Отак. Дивно. Саме прикольне місце. Це щоб його постійно не рівняти. Це якийсь сюр. Це дивно. Зайшла я всередину, тут доволі так прохолодно. І ще мені пощастило, тому що коли я вже верталася, там сидів охоронець, а виходить, я проскочила, поки він кудись відійшов. Бо я ж якби без екскурсії, мене не мали би пускати. У саму будівлю теж. Ця будівля раніше була резиденцією митрополитів Буковини і Далмації. Будівництво коштувало один мільйон і сімсот п'ятдесят гульденів. На той час за ці гроші можна було би придбати приблизно двісті шістдесят тисяч коней. Фінансував будівництво, ну а звичайно ж, релігійний православний фонд Буковинський. Ну, як ви зрозуміли, митрополити себе не обділили. Я старалася тихонько ходити, щоб мене <laughs> не помітили і не вигнали. Вау! Тут дуже красиві колони і стеля, мені сподобались. Та й взагалі всюди в університеті завдяки асоціаціям постійно ловиш хогвартський вайб. Часу в мене насправді було зовсім небагато, тому що з тих пір, як я зайшла, в мене буквально лишалося сорок хвилин на все про все, і треба було вже бігти на потяг. Тому я швиденько старалась все обійти, що тільки можливо. Але так, щоб мене не помітили.
Трохи вам вайбу Хогвартса.
Я хитра лисичка. Я вже забігла всередину, все познімала, пофоткала, поки ще екскурсія не прийшла. <laughs> Всі потім прийшли. Екскурсовод каже, а хто це ти така одна ходить? Це я.
Годинку тут прогулявшись, можу сказати, що Чернівецький університет – це дійсно дуже красиве і романтичне місце. Ця архітектура і сад наштовхують на образи лицарів, магії і всяких фентезі історій. На цій шикарній локації мої пригоди у Чернівцях завершуються. Я знову вдягаюсь як найманець і готуюсь до потягу.
Це найзатишніший взагалі хостел, в якому я була. Мені дуже сподобалось. Реально. І спала як убита.
Моя поїздка у Чернівці взагалі була повна дуже дивних співпадінь. І те, як я попала на той передпоказ, і ця заявка в п'ять ранку, прямо у потязі я її писала. Тобто все так зійшлося, щоб у мене вийшло те, що вийшло.
Дякую дуже, до побачення.
І купа обставин були проти, але я сказала, ні, я туди потраплю, і все вийшло шикарно.
Це просто прикол. І тільки що заходить дівчина, і ми з нею поздоровались, розговорились. Я кажу, вам теж здається, що тут коней перевозили в цьому вагоні, тому що тут пахне не дуже добре. А потім я розумію, що я її десь бачила. І до мене доходить, я побачила її руку, там було кольорове тату, що це дівчина, яка перекладала прес-конференцію з Вігго Мортенсеном. І я кажу, це ви! Це співпадіння. Да, і кажу, а це я, дівчина, яка плакала на титрах. І вона в мене згадала.